Як правильно вести перемовини у складних ситуаціях?
В перемовинам треба готуватися. Складні перемовини, вони такі багатогранні. Там от прям треба бути глибоко підготовленим. Маємо зрозуміти, з ким ми домовляємося. Маємо зрозуміти обов'язково, хто приймає рішення, хто особа, яка впливає на рішення. Бо в складних перемовинах люди, які вміють розмовляти, вони перемовником виступає не особа, яка приймає рішення. Ми будемо сидіти поруч, перемовником буде особа, я буду приймати рішення, а розмовляти буде інша людина. Якщо ми будемо стріляти в ту іншу людину, і там ми нічого не зробимо. Це треба розуміти. Треба вивчати обов'язково, що відбувається, вміти чути, вміти обов'язково себе поставити, подивитися на себе глазами, очима іншої особи, вміти обов'язково подивитися на ситуацію зверху. Ну, от як штучний інтелект аналізує, да, ситуацію, що буде, вміти там побути. Обов'язково гуляти між цими позиціями в певний час і розмовляти або з позиції знизу, або на рівних, або з позиції зверху. Тобто тут потрібно постійно мандрувати, і за цим фокусом треба слідкувати. І що саме головне в перемовинах, це сформувати власну ціль завжди, як в бізнесі. Да? Коли я бачу, коли я хочу приїти, я їду саме туди. Як в мотоспорті, я бачу, куди я хочу приїти, я приїду туди. Куди очі, туди я їду. Так само і тут. Ми маємо бачити, що я хочу, максимально на що я готовий, мою максимальну, що я можу взяти з цих перемовин, да? І мінімально. І вийти з перемовин швидко, якщо я не досяг власного, ну тобто не зрадити себе у своїй цій цілі. Якщо я її собі поставив, я маю вийти з перемовин. Бо якщо я швидко вийшов з перемовин, я отримую шанс на другий раунд і на виграш цих перемовин. Якщо я затягнув і застряг там, або заліп там у власне его, або починаю рухатись між власними позиціями, зраджуючи себе, то, ну, це програш.
Клас. Дякую. Це максимально корисно.